Привіт, друзі! Переговори України та Росії в Туреччині. Актуальна ситуація. Від самого початку переговорів про відновлення контактів між Україною та Росією в Туреччині не обійшлось без інтриг. Склад української делегації ще не був офіційно оголошений, але ми точно знаємо, що з президентом Зеленським у Стамбулі перебувають міністри Сибіга та Умеров, керівник апарату президента Єрмак і його заступник Жовка і Брусило. Росію на переговорах буде представляти Мединський, а ось Путіна на цих переговорах точно не буде. Кремль заявив, що президент Р Ф не бере участі в цих переговорах. А чому? Пєсков зазначив, що Путін залишився осторонь, однак українська делегація готова обговорювати важливі питання, зокрема можливість тридцятиденного режиму тиші після зустрічі Зеленського з Ердоганом, яка відбудеться о тринадцятій годині. Важливо, це будуть перші прямі переговори між Україною та Росією з дві тисячі двадцять другого року. І хоча були три зустрічі на рівні делегацій на початку війни, вони не призвели до жодних домовленостей. Тим часом російські війська активізували літній наступ, чому найближчим часом на фронті перемир'я не чекаємо, заявив речник ОТУ Харків Шамшин. Зеленський, прибувши до Туреччини, не змовчав про те, що російська делегація виглядає більш як бутафорія. Подивимося, чи є у росіян мандат на прийняття рішень, сказав він. І наостанок питання до Зеленського від журналістів перед зустріччю з Ердоганом. Чи є у нього повідомлення для Путіна? Відповідь була коротка і чітка. Я тут, це дуже чітке повідомлення. Друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і коментуйте.